Привіт, скажи, будь ласка, про що розповідали сьогодні на брифінгу Служби безпеки України, як, е, знаєш, як в тому анекдоті, чим мотивував?
Знаєш, Сергій, доброго, доброго дня, студія, доброго дня всім нашим глядачам. Знаєш, Сергій, я була в багатьох брифінгах Служби безпеки України, але ось такого цікавого і захоплю, захоплюючого ще не бачила. Чесно, ну це просто почалося так. Це вже в нас все виглядає як такі дуже ефектні шоу. Я і згадую в Верховній Раді, як приходив шок і не затримували Мосійчука. Ну і тут спочатку якби приносять речові докази, їх дуже справді було багато, і це дійсно вражало. Весь стіл це зайняло, представники Альфи, спецпризначенці Служби безпеки України їх носили і носили, і автомати, і Калашникова, і патрони, і гільзи, і печаток було дуже багато. Сказали, що вилучили при обшуку в домі Корбана і в офісах більше двохсот печаток. Перевірити встигли вже більше ста, і все це печатки фіктивних фірм. Встигли перевірити, от фото є насправді, я вже висилала, тому очевидно перевіряти, що це за фірма, що там є назви тих фірм. Ну і, але почну з головного. Прокуратура буде вимагати арешту Геннадія Корбана в суді як міру запобіжного заходу. Пред'являють йому поки що чотири статті – це викрадення людей, викрадення транспортних засобів, організацію злочи-, організацію злоч-, злочинної організації, і озброєної злочинної організації, і так само розкрадання грош, коштів. Оприлюднили вони також до цієї зброї печаток і, е, і так само куль. Оприлюднили вони і схему, за якою якби розкрадалися ці гроші, відмивалися через благодійний фонд оборони країни, директором якого є так званий пан Хазан. Так, а членом наглядової ради є пан Корбан, і е, були внески сто шістдесят мільйонів гривень а на рахунках цього фонду, внески від фізичних осіб, від громадян України, а сорок мільйонів гривень з цих ста шістдесяти були кудись, ось кудись ділися, ділися, сім мільйонів з них ділись на одну фірму ТОВ тринадцятий калібр, вона називається, відсутня в неї юридична адреса і податкова звітність за дві тисячі п'ятнадцятий рік не надавалася, визнано її банкрутом в червні цього року, а вісім мільйонів гривень на ТОВ ел ве ес Інвест Плюс, також відсутні за юридичною адресою це підприємство, податкову звітність також не надавало і визнано банкрутом в жовтні цього року, а двадцять п'ять мільйонів гривень в було на фізичні особи переведено, не зареєстровані як, як підприємці, і це переважно пенсіонери. Ну от що дослідила прокуратура, я скажу, що важливо, питали ми, чому зараз Корбана затримують, якщо прокурори сказали, що справа вже ведеться рік, але було пояснення таке, що Корбан програв в другому турі виборів, тобто на другий тур виборів міського голови Києва він не йде, тому що в першому турі він програв, тому зараз це можливо, але чому саме зараз? Тому що докази почали знищуватися, слідчі вели і відеоспостереження, і аудіо записували через аудіозаписи, от роботу цієї злочинної організації, як вони кажуть, і вони побачили згідно цих відеоспостережень і цих аудіозаписів, що докази знищуються. Вони кажуть, якщо б ми ще зачекали кілька днів, то всього того, що вони нам сьогодні там на стіл принесли, і зброю, і печатки фіктивних фірм, і багато дуже грошей, то ми б всього цього вже половину не побачили. Так, принаймні, стверджує прокуратура. Вони кажуть, що політики в цьому немає ніякої, тому що, наприклад, Борис Філатов, і, ну, його ніхто не затримує, не заарештовує, він іде собі на другий тур виборів міського голови Дніпропетровська, а Корбан вже зараз участь не бере. І так само вони сказали, що обшуки проводяться і в правоохоронців, які були пов'язані з цією злочинною організацією, і є затримані і інші люди. Вони сказали, що не будуть називати, хто ці люди зараз затримані, ну, які є в складі цієї злочинної групи, як кажуть слідчі, тому що це буде заважати слідству і, можливо, буде ще більший тиск на слідство, і вони назвуть їх пізніше. З часом, кажуть, що, можливо, завтра будуть вже брифінги давати і більше даних від керівництва Служби безпеки України і Генеральної прокуратури. Кажуть, що знову ж таки не може бути ніякої заангажованості, тому що різні прокурори і слідчі з різних областей ведуть цю справу, це об'єднана група, і кажуть, що це лише частина а, тих доказів і частина статей, напевно, статті будуть доповнюватися, і так само докази будуть доповнюватися, тому що спецоперація, за словами прокурорів, триває. Щодо Служби безпеки України, і ти сказав, п'ятсот людей затримувало Корбана, показали нам відео, сказали, що ми змушені були показати е, це відео, попросили слідчих дозволу, тому що дуже багато е, є такого, як сказали слідчі, чорного піару проти них певними медіа, як вони сказали, не назвали конкретно медіа, які що начебто там Корбана викрадали, везли в невідомому напрямку, сказали вони, що це все неправда, і дійсно продемонстрували відео, на якому представники Служби безпеки України і слідчі дійсно стукають в двері до Корбана, просять його вийти, представляються за дверима, а на двері став пан Філатов, сказав, що це його квартира, що він тут живе. Пізніше, коли його попросили, ну, пред'явити якісь дані про те, що він живе, там, прописку чи ще щось, він сказав, ну ні, ну це не моя, я по сусідству, я народний депутат, почав матюкатися, не буду казати якими словами, типу, що ви тут робите, ви що взагалі? Е, ну, там, а вони кажуть, що там, Так, цейво, так, так.
То його. Угу.
А вони кажуть, тобто ви стверджуєте, що ми цейво? Ага, він каже, ну так, але врешті він відійшов від дверей, і дійсно а на відео видно, що представникам Служби безпеки України довелося, ну, не видно, що виламати двері, але тобто вони вскрили цей замок, так, і зайшли в ці двері, на дверях стояв Корбан, його там не скручували йому руки по відео, вони представилися, сказали, що йому вручається підозра у вчиненні таких-то злочинів, і дійсно слідчі були без масок, тому що, ви знаєте, вчора було багато інформації про те, що в маск люди зайшли, ніким не представилися, не зрозуміло, хто це, там викрили, повезли в невідомому напрямку, то так не було. Дійсно, С Б У, Альфа були в масках, але сказали, що при затриманні це обов'язково. А от ті, хто якби пред'являв підозру, слідчі були з відкритими обличчями, все це, це видно на відео, так? І от пізніше вже відео вимикається, тобто як там далі вже його затримували, забирали, цього немає. І е, скажу, що е, слідчі наполягають на тому, що адвокатам Корбана одразу було повідомлено, куди вони його везуть, за що він підозрюється, і адвокати про все це знали, але замість того, щоб поїхати до свого підзахисного і бути з ним на допиті, вони вирішили поїхати на прес-конференцію і розповідати, що начебто їм нічого не відомо, де Корбан, що з ним відбувається. І остання інформація, яку хочу вам передати, це про те, що начебто в Корбана був передінфарктний стан. Сказали, що викликали в ізолятор слідч, і, на, і, і під час допиту викликали швидку до Корбана, і лікарі не підтвердили передінфарктного стану. І, і пізніше слідчий ізолятор так само викликали швидку, і там також не підтвердили передінфарктного стану Корбана. Тобто стан його здоров'я нормальний, за словами слідчих, абсолютно. Е, ну, е, і останнє намагалися ми дізнатися, в якому саме слідчому ізоляторі. Так, він в Києві знаходиться, і, очевидно, справу розглядатимуть в Києві, тому що сказали, що Чернігівська область це була якби початок справи, але тепер, швидше за все, її розглядатимуть тут. Е, в якому саме ізоляторі не кажуть, але отак от, ну, натякають, якби, що це все-таки ізолятор С Б У на Аскольдовому провулку. Я думаю, що в адвокатів цю інформацію можна дізнатися. Сказали нам представники і С Б У, і прокуратури, що адвокатам Корбана повідомлено, де він є, і що туди навіть начебто збираються йти депутати. Сергій, в мене все. Уточнюй, будь ласка, якщо в тебе є запитання, готова відповісти.
Запитання у мене одне, і воно дуже просте. От наш колега і соратник, якщо можна так сказати, Андрій Андрушків вчора писав, що за українським алфавітом затримання мало би відбуватися наступним чином. Кернес, Ківалов, Клюєв, Колісніченко, Корбан. Виключно виходячи з правил української філології. Чи ставили подібні питання сьогодні на брифінгу Службі безпеки України? Чи ставили журналісти питання, чому не затримано Ківалова, Клюєва, Колісніченка і інших людей, там прізвища яких не тільки на К починається, тому що, в принципі, серпентарій у нас обширний.
Насправді.
Сергій, е, не ставили запитання і, ну, сказали слідчі, що все мусить закінчити. Я потім підійшла, поставила все-таки в такому неформальному, але відповідь така, і ти розумієш її, що ми слідчі у цій справі, тобто ми не ведемо інших справ і не можемо говорити про інші справи Генеральної прокуратури.
Все зрозуміло.
Тобто, але, ну, я думаю, що це, в принципі, десь справедливо. Знаєш, як в мене, я займаюся однією справою, журналісти та іншою, а нас питають про якусь третю, що ви не займаєтесь. Я думаю, що завтра вже, якщо пан Шокін буде дійсно на брифінгу говорити про цю справу щодо Корбана, то е, найдоречніше йому буде е, поставити це запитання, воно дійсно хвилює дуже багатьох, і мене в тому числі, зрозуміло. І ми лише запитували, якби, ну, тобто, на що відповідали, ми додатково підійшли, чому саме зараз, тобто, чому зараз в розпал виборів, так, коли йдеться там про опонентів провладної партії, про опонентів президента України, чому їх саме зараз затримують, але кажу, ну, аргумент був такий, що почали знищувати докази, типу, далі чекати було нікуди. Ось і все.
Добре, Настя, дуже тобі дякую.